Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про медовуху. Всім нам відомо, що це дуже старий напій, який ще з'явився задовго до того, як стали гнати горілку. Цікаво. Щось цікаво в цьому напію. Цікаве те, що це справжній напій, бо він містить справжній мед з нашої пасіки, до речі. Він містить воду з нашої пасіки теж, бо ми маємо власну скважину глибиною 60 метрів. І дріжджі, і все. Ми беремо мед, ми беремо воду, варимо це, ставимо потім його в бутлі, додаємо дріжджі. Процес бродіння займає біля місяць-два. Потім, як воно все перебродило, ми розливаємо це по скляних тарах і чекаємо ще десь біля року. І потім ми вже можемо рекомендувати цей напій вам як натуральний напій медове вино. Там біля 8 десь так градусів, не більше. Ось так ми робимо нашу медовуху. Дякую всім. Пока.